Президент США Дональд Трамп заявив, що його адміністрація хоче домовитись з Україною про доступ до її важливих природних ресурсів – рідкісноземельних металів. Це, за його логікою, могло б стати оплатою за продовження підтримки України у війні з Росією. Що ж таке рідкісноземельні метали та чому вони важливі? Це 17 елементів, які мають унікальну фізично-хімічні властивості, широко застосовуються в електроніці, оборонній промисловості та альтернативній енергетиці.
Мова йде про рідкісноземельні хімічні елементи, ну, там їх досить багатенько, назвемо основні: тантал, ніобій, церій, ітрій, лантаноїди так звані, ну, одним словом, так вони описуються в літературі. І якщо говорити про нашу країну, то геологи виділяють такі три, є таке слово, провінції, або три величезних рудних регіони, де відомі поклади в надрах цих корисних копалин. Північно-західний регіон Житомирщина, <clears throat> центральний регіон Вінниччина і південно-східний регіон, куди відносяться Дніпропетровщина і Донецька область. Якщо говорити, власне, про <clears throat> Дніпропетровщину, тут на прикладі Малишевського родовища, яке є комплексним титан-цирконовим, в цих рудах можуть бути супутніми або присутніми також і тантал, і ніобій. Ну, їх запаси <clears throat> балансом враховуються, але, наскільки нам відомо, такий комерційне вилучення не ведеться.
Також слід зазначити, що геологи давно знають про наявність рідкоземельних металів у надрах регіону, але через відсутність відповідної інфраструктури та економічної потреби розробка родовищ так і не була розпочата.
Перебуваючи зі студентами на навчальній практиці в Приазов'ї, це ще до 2022 року, у нас була можливість відвідувати ну, це перспективне родовище Крута Балка, яке є комплексним, містить руди, перш за все, літію, але також там можуть бути присутні ось ці рідкісноземельні мінерали, ну і руди їх. Ми за допомогою ультрафіолету виявили, не підтвердили, щоправда, що це саме є те, сподіваємося це зробити найближчим часом, але ось характерний ефект флюоресценція в таких помаранчевих тонах нам підказує, що це може бути щось з присутністю рідкоземельних елементів, можливо, ітрій, можливо, якісь ще. Там за ну, всіма показниками, якими користуються геологи, на цьому родовищі можуть бути присутніми тантал, ніобій, ітрій і ще деякі лантаноїди.
У ЗМІ припускають, що оскільки велику частку видобутку рідкоземельних металів контролює Китай, то розробка українських ресурсів могла б суттєво змінити розподіл сил на геополітичній арені. З огляду на глобальний перехід на земельну енергетику, потреба в цих елементах лише зростатиме, а Україна має шанс відіграти важливу роль у цьому процесі. Чи стане доступ до ресурсів умов для допомоги США? Питання поки залишається відкритим.